У-у-у. Dancing robot. Дивіться, танцюючий робот, він вміє танцювати. Давай, давай. Під музику буде танцювати? О, я за музику файно поставлю. Диви. О, нічого собі, я би сам хотів такого робота. О, диви. <laughs> Оце прикол. Де вона? Вона отут коло мене. Біжить за мною? Біжить за мною. О, там, о, там щось є. Там фонарик вроді. Що вона біжить, біжить. Ну, а чого ти не відкриваєш? А як? Як я це маю відкрити? Чекай, не біжи, бо я щось тут маю зробити. Все, я тікаю. Щось відкрутив. Ого! Що таке? Мене током вдарило. Жовте, зелене, зелене, синє, зелене, біле. Синє, зелене, біле. Не відкривається замок. Ого! <laughs> Отой зараз натанцюється. Дивись, дивись, гопака. <laughs> Ніфіга собі. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher. І так, ми Scary Teacher прийшли, але, але. Дивіться, що я увидів. Що тут додали новий режимчик. Нову історію. Ми були дійшли до цього вроді. А тут додали No more містер Valentine. No more. Не знаю. І далі потім ще це буде, і оце. Це капець. Так що давайте. Сьогодні наше завдання пройти оце. Подивимося, що там. Що за капості ми будемо нині робити. Погнали? Погнали. Ой, а що тут пише? Вони ще не додали українську мову, аби їм добре було. Та добавили би нормально. Я би вже знав, що тут пише. От що тут пише? Міс Т wants to learn slow dance with. Ну і що, і кому це треба? Англійцям чи що? Ладно, зараз почекайте, я перекладу. Знаєте, що там пише? Там пише наступне. Міс Т хоче навчитися повільного танцю з роботом. Після цього вона буде танцювати як турботанець. Коротше, я її зараз там влаштую, і вона сі навчить танцювати. Подивіться. Ууу.
Dancing robot.
Dancing robot. Дивіться, танцюючий робот, він вміє танцювати. Давай, давай.
Hmm.
Під музику буде танцювати? О, я за музику файно поставлю. Диви. О, нічого собі, я би сам хотів такого робота. О, диви. <laughs> <laughs> Оце прикол. Дивись, дивись. Це нічого собі. Опа. Тихо. Так, find a way to ruin Miss T dance. Добре. Коротше, мені щось треба таке начудити, щоб вона більше не захотіла танцювати з цим роботом. Е, вона де? Вона десь там. Ну то що, як завжди, бігаємо по дворі, шукаємо, десь якісь речі знайдемо, а потім буде, будемо думати, що з тими речами робити. Так, о, нічого собі, колодка. А як я ту колодку відкрию? Там якийсь код. Ломік берем. Ту-дум, ту-ду. Unlock the number lock with the crowbar and pick. Коротше, треба знайти номер, щоб відкрити той ящик. Так, вона на першому поверсі десь ходить. Давайте йдемо сюди, подивимось, що тут. Тоже лом. Сила. А що, тобі ще нічого нема, чи що? Тут а що? Тоже нічого. Коротше, на дворі нічого нема. Йдемо ще там з того боку подивимося. Вона десь вийшла на двір з того боку. Тут колись вулик був, я пам'ятаю, вулик пам'ятаю. Ні, тут нічого взагалі немає, йдемо сюди. Вона на двір пішла мене шукати. Ти мене не знайдеш, жінко, добре. Так, що тут у нас? Тут взагалі нічого нема, прикинь. Заходить до хати. Ой-ой-ой. Де то? Де то? Там. <gasps> Не видла мене? Ще не видла. Поки що. Так, шукаємо. Відкрий бігом. Кухня. Що в кухні? Вікно повідкривав. Е... Де вона? Вона сюди вроді йде. Я брати нічого не можу. Оу, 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 місті, почекай. Почекай. Я не встигаю все обшарити. А де той робот взагалі стоїть? Він ж вроді десь. Ага. Коротше, з цим щось треба зробити. Треба, напевне, диски якісь знайти ліпші. Ну, гірші, гірші. Вона десь знизу біжить за мною. Так, о, молоточок. Добре. Там нічого.
Out of my house, you little brat!
Стерарі Магау. Зараз чекай. Я щось знайду і потім.
I will punish you, you little rascal!
Мені щось треба. Ого, а в неї тут цього не було. Так, добре, йдемо далі, де вона? О, добрий вечір. Добрий вечір.
Stay out of my house, you little brat!
Так. Добре. Ще один молоток. А що то? Пастка. А щось серйозне. Я щось нічого не бачу. Тут ще одна ванна. Наші дві ванни на одному поверсі. Наш. Так. Ключик, добре. Клей. Клей. Не бере клей. Ще якась штука. Блін.
Де вона? Вона отут коло мене. Біжить за мною? Біжить за мною. О, там, о, там щось є. Там фонарик вроді. Що вона біжить? Біжить. Чекай, ну йо-моє, о! Тут молоток, нічого такого. Але це музичний кабінет, тут має бути якийсь диск. Чекай, бо вона добігає. Коротше, я заблудився, ніде нічого нема. Тут клей.
Never bother me again.
Одним словом, все щось дуже дивно. Йдемо на перший поверх, щось пошукаємо.
Out of my house, you little Out of my house, you little.
Оцей кут затарим. Якийсь зошит. Та нема нічого, взагалі нема нічого. Добавили новий режим і нічого не придумали тут, я не знаю.
My house, you little brat.
Тут нічого. Тут що? Ключик синий, а в мене є синий ключик. Щось відкрити може? Дивись, о.
I will punish you.
А де вона? О, вона зверху. О, кубик Рубік. А що? А тут теж код якийсь треба. Чуєш? Чекай, чекай. Треба файно затарти верхній поверх. Дуже файно. Давай.
I will make sure you'll never bother me again.
Е-е... Так, що ми все передивилися, щоб ми сюди не поверталися на другий. Що тут є? А диви, тут є якийсь музичний центр. Може, з ним щось можна зробити? Ноутбук не робить. Так, тут.
I will make sure you'll never
Коротше, дуже дивно, що нічого нема. Диви, нічого нема ніде.
I will make sure you'll never bother me
А, баба Бібі, баба Бібі, що там говориш, баба Бібі? Синий ключик. Може, десь таємна кімната якась є? Де вона? Вона десь знизу.
I will punish you.
Одним словом, на другому поверсі я не знайшов нічого взагалі. Вообще, ноль.
I will make sure you'll never bother me
Може, і є щось десь сховане, ну але вона капець сховала. Вона такий професіонал в своєму. О, закривай. Так, перший поверх тепер треба тарити. І то так файно. Що, я можу щось тут взяти? Піца. Чуєш, на піцу хоче їсти. В холодильнику нічого нема. Там нічого, там нічого, тут щось є. Кавун можеш взяти, нічого не можеш взяти. Де вона? Бачив, іде сюди. Чуєте, може вони ще цей режим не доробили, може вони ще хочуть диск сюди десь поставити, заховати, але ще думають, та ще поки що не ховаємо. Де вона? О, добрий вечір. О, я свічу з вікно. Ха. Е, другий затарили. Коротше, на першому поверсі ж треба файно обійти все по кімнатах.
I will make sure you'll
О, be make sure, no, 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 no. Ось з цього боку мене було.
I will I will make sure you'll
О, є тут автомати, більярд. Може, вона тут десь щось сховала? Тут нічого. Може, в шафах всіх дивитися, там молоток.
Ну, відкривай. Чуєте? О, зелений ключик. А де ми його? Що ми відкриємо ним? Я ж вам кажу, дуже все дивно. Вона якась дивна баба. Тут що? Лом і молоток. У мене був і лом, і молоток є ще в кишені. На-на-на-на-на-на-на. Куди вона йде? А вона часом не до мене йде? О, добрий день. Тут десь червоний ключик я бачу.
I will make sure I will punish you, you little rascals.
О, червоний ключ. Та бери. Є, червоний, дві. У мене три ключика є. Різних кольорів, але де якісь замки? А ну чекай. Ні, я це не можу відкрити. Блін. Може, тут щось покрутити треба? І код десь має бути. Так, вона знизу чи де? Та, вона на кухні. Може. О, точно, може підемо зараз у підвал подивимось. Давайте побіжимо у підвал. Так, я ще бігом другий пробіжусь, поки вона там. Ну я в шоці, якщо чесно. Але три ключка, я ще три ключка зараз ніколи не знаходив за одну серію. Ніколи. Може, унітаз щось заховала? <laughs> Та ладно, не будемо вже туди заглядати. Та й се ховає там, що хоче. Тупік. Все, вона йде на другий поверх. Ходи, ходи, я тебе вже чекаю тут. Так, тут. Ну тут дві шуфлядів, просто капець. Хто то понаробив? Ай, понаставляв тих шухлядів. Так, коротше. Тут теж тупік. Нам на перший. Е, ну пішли, пішли на двір. І в підвал.
Stay out of my house, you little brat!
Е, відкрий, відкрий. Фух. Було то відкрито, то закрито. Так, йдемо в підвал, подивимося, чи можемо щось відомкнути. Три ключка кольорових. Три. Тут ще? Ага. А чуєш, тут щось взагалі нічого сі не відкриває.
I will make sure you'll never bother me again.
Нева баба бі баба. Так, тут ноль. Тут ноль.
I will make sure you'll never bother me again.
Тут ноль. І тут ноль. Прикол. І нічого сі не відкриває.
I will make sure you'll never bother me again.
Вообще нічого. Вообще. Хто добавив сюди ключики, які нічого не відкривають? Як думаєте? Що це за люди такі?
I will punish you, you little rascal.
Ха. Недороблений режим. Камін. Ну що, де? Що мені з цим зробити, люденьки добрі? Молотком зараз лупнути і все, ти й буде. Де той робот вообще?
Out of my house, you little brat!
Чекай, чекай. Зараз, зараз. <gasps> Йо, я розбив щось там. О, може я тут щось пограю? Щось граю, але вона не чує мене. Е, а чекай, а де та на паролі ще була? А ну чекай, я тут подивлюсь. Тут нічого немає. <laughs> Я, я вікно відкрив. Наче подзвонив в замок. Найбіжить, відкривай двері, гості прийшли. Так, добре, я лечу сюди, подивлюсь, що ще тут. Ну я в шоці. Ну як, як я маю це відкрити? Щось треба знайти, я вам кажу, чесне слово, во, це не відкриває ніяк. Нам треба якийсь код, якийсь пароль. Пароль, щоб відкрити оцю колодку. Як ми її відкриємо?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Розблокуй цифровий замок за допомогою лома та викрутки. Ага, то нам потрібен лом і викрутка? Ха. Ну, лом є, добре. А викрутка? О! Дивіться, прикол. І що тепер? А що тепер? А, може я викруткою там відкрию ту штуку? А ну чекай. Оце прикол.
I will make sure you'll never bother me again.
Виявляється, нам нічого не треба було, нам треба було лише лом. Прикол. Так, вона ззаду, вона ззаду. Давай, давай, ходи сюди.
I will make sure you'll never bother me again.
I will make you не б б б. Хоч би навчили їй щось нове говорити, то лиш б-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 б. То саме говориш, що і все говорила. Вчись говорити ти. А ну тепер зараз відкрию замочок. Де то? Давай. Ну, а чого ти не відкриваєш? А як? Як я це маю відкрити? Чекай, не біжи, бо я щось тут маю зробити. Все, я тікаю. А я щось бігти не годен.
Stay out of my house!
Все, а що ти там хотіла?
Punish you, you little rascal!
Ага, паніщу. Давай, давай, ти мене догониш? Ну, у вікно вона ніяк не залізе. Вона не вміє лазити по драбині, наша їй та драбина сі здала. Так, добре.
I will punish you, you little rascal!
Нам потрібно використати десь викрутку з розумом. З розумом.
I will make sure you'll never bother me again.
Викрутку використати з розумом. Ну де? Ну що? А може там щось цей? Є ідея. Є ідея. Я не знаю, чи підійде та ідея. А ну давайте, може щось тут.
I will punish you, you little rascal!
Хо! Щось відкрутив. Ого!
I will punish you, you little rascal!
Що таке? Мене током вдарило.
Я в шоці, мене током вдарило. Не треба то робити. Ну нічого, ми зато вже знаємо, що робити. Давай, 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 давай.
Ooh, dancing robot.
Та добре, у, добре. Ах.
Best way to learn dancing.
Е, біжимо, беремо лом, відкриваємо ту штуку, беремо отвертку.
Adjusts his steps to speed of music. Hmm. Nice.
Крутимо ту штуку і все. І більше ще нічого не робимо.
Yeah.
Капець, а я палець сюди запхав, мене током вдарило. Я здесь. Ей, Макарена, Макарена, Макарена. Ей, Макарена, Макарена, Макарена. Ей, Макарена. Би впала зараз. Були би Макарена. Були би макарони, а не Макарена. Так, добре, я пішов сюди. Сіла, тут навіть не треба ніде бігати. Взяв лом, відкрив, до побачення місті. Де той лом? Лом. Добре. Оп. Добре. Та що ти? Отако сі проходить гра. За одну хвилину. Так, а де вона йде? Лізу до гори, може під... А, тут закрила. Ну хет. <gasps> Я ж і впав. Місті, де ти є? Добрий день. О, Макарена. Чекай. Ага. Блін, шкода, що тут. Хо-хо-хо. Оце я. Тихо, чекай, чекай, чекай. Давай, бігом, вона йде. Все. Що робити? Find a way to ruin Miss T dance. Коротше, мені треба втекти, а вона не там танцює. Правильно? Ну ж правильно? Ми шкоду зробили? Зробили. Тепер треба дочекати, щоб танцювала, а вона щось бігати хоче дуже сильно. Диви, вона капець біжить і біжить.
I'll make sure you'll never bother me again.
Чекаємо, тепер дочекати, саме гірше. Дочекати, щоб вона пішла танцювати. Схотіла. Може, вона не хоче танцювати зараз? Може, вона вже натанцювала? Де вона? От звідси будемо підглядати. Де вона є? Отам, отам в тих дверях вона зараз зайде. Отут поломана... Поломаний той плеєр. Диви, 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 заходить. Іде танцювати. Вона мене замітить? Слухай, давай, давай, давай. А ну, диви, диви. Де танцювати? Надіюсь, мене не побачить. Є, підходи, підходи. Зараз буде танцювати. А що ж ти не танцюєш? Де вона пішла? Що зараз сюди прийде? Ой. Ей, ей! У двері ще й забіг, ну бляха-муха. А чого вона не йшла танцювати? Я думав, піде. Ужас. Що, що? Щось треба зробити ще. Щось треба мені зробити. Unlock за що? Ще щось розблокувати, я в шоці. Відкрийте шухляду, застосовуючи кольоровий код, та візьміть кусачки. Блін, то ще не кінець. Якийсь кольоровий код. Який кольоровий код?
На кубик дивитися? Я в шоці, прикиньте, я думав, все вже. Буду танці, ага. Натанцювалася. Це капець.
I will make sure you'll never bother me again.
Іди, не баба бі. А, йди, йди на двір, йди. Не дотанцюєшся ніколи. Добре, мені якось треба кольоровий код. Ну, а який кольоровий код? Там якийсь дуже дивний код. Ну добре, я відкрию, візьму кусачки, а кусачками що зроблю? Тоже щось зле. Давай, біжи, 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 лиш би нас не вернув. О, чекай, бо тут током може вдарити. Во, кольоровий код. Я не розумію. Що це таке? Капець, назад. Е, червоне, зелене, жовте. Червоне, зелене, жовте. Червоне, зелене, жовте, зелене, зелене, зелене,
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
е, синє, жовте, синє. А, вона біжить. Яке тут біле? Аво. Я розблокував, а що не робить? А. Блін. <laughs> Як вона мене зловила? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бляха, чуєте, то там капець кот.
Ooh, dancing robot.
Ай.
Best way to learn dancing.
І що там з тими кусачками робити треба?
Adjusts his steps to speed of music. Hmm.
Добре.
Nice.
Біжимо зразу туди, відкриваємо то, робимо то, бігом до коду. Просто може бути код з різних боків, не спереду. Давай ти, йди. Та йди вже не танцюй. Ну це вигадали. Я просто в шоці. Давай, давай, би впала вона. Так, добре, погнали. Кусачки. Нащо мені тих кусачок? Що я ще з кусачками буду робити, мені дуже цікаво. Може я поставлю на стіл і типу вона має ремонтувати тими кусачками щось, чи що? Давай, відкривай. Добре. Отвертку я взяв. Тепер треба зайти до хати, поломити. І кот, кот, ну кот. Кот це жо... просто жорстко дуже. Просто кап... Так, вона вийшла на двір з того боку. Не розвертайся, сиди на дворі, де поливай вазонки. Розвернулася, вже йде до хати. Ну як так швидко? Добре, я там відкрутив. Find a way to ruin Miss Dance. Ну вона не танцює. Ходи, диви, вона вертайся назад.
I will make sure you'll never bother me again.
Ходи сюди. Мені якось треба її відволікти. О, мені треба, може, щоб вона на другий поверх пішла.
I will make sure you'll Never bother me again.
Я думаю, якщо вона піде на другий поверх, то буде легше набагато. Ми встигнемо, може, то все зробити. Так, де вона? Де вона? Ох, ти ніфіга собі! А звідки вона знала, що я в цій кімнаті? Прикинь, прикол. О, unlock, добре, добре, зараз відкрию. Біжить. Зараз, зараз. А я ще й швидко бігати не годен. Добре, вона тут. Так. Падай. Що там? Червоне, зелене, жовте. Червоне, зелене, жовте. Е, далі. Червоне, зелене, жовте. Жовте, зелене, зелене. Жовте, зелене, зелене. Синє, зелене, біле. Синє, зелене, біле. Не відкривається замок. А що? Що недобре? Pick the white. Що воно пише? Що pick? Що pick? Що це означає? Виберіть кусачки для дроту. Як? Де я візьму кусачки? Ну я не можу відкрити, чуєте?
I will punish you, you little rascals.
Воно не відкриває щось. А що другий колір вибрати? Може, той, що зверху? Біле, червоне, зелене. Давай, біле, червоне, зелене, е, жовте, біле, біле. Чекай, чекай, вона біжить. Блін! Що вони там вигадали таке? А звідки я маю знати, що і як?
I will make sure you'll never bother me again.
Давай ти, I make sure. Та капець мені тут обходити треба. О, диви, я другим поверхом ходжу. Зараз, зараз, чекай. Кусачки взагалі-то колись валялися в неї вічно на дворі. Де вони пропали? Ходи, я зроблю знову таку штуку, так як я робив. Так, другу лінію ми зробили? Другу лінію ми вроді зробили. Чи не зробили? Е, червоне, біле, жовте. Червоне, біле, жовте. Yes, yes! Кусачки в мене. Що далі?
Stay out of my house, you little brat.
Щось зробив. Обстриг дроти. Що тепер? Find a way to make the music player high voltage.
Stay out of my house, you little brat.
Типу, вона як включить музику, то воно буде дуже голосно грати. Вроді.
Чи що буде робити? Та мені здається, що так. Знайдіть спосіб зробити музичний плеєр під високою напругою. А як то я зроблю? Що мені з ним робити? Який спосіб я зроблю? Я ж все зробив, я щось там обстриг. В музичний кабінет йдем. Я думаю, що в музичному кабінеті щось буде. Я впевнений, там має щось з'явитися, напевно. А во є. О, що тут пише? Так, вона десь йде. Вона до мене йде чи ні? Надіюсь, що ні. Знайдіть лом, щоб відкрити бітбокс. Лом! Лом, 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 лом! Бачу лом. Відкрили. Забирай там все, що треба. О, вона за мною біжить. Почекай. Оце вчасно.
I will make sure you'll never bother me again.
Тихо, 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 тихо. Треба, щоб вона звідти вийшла. І я забрав там якусь штуку. Де вона йде? Вона, надіюсь, не сюди йде чи сюди? Вона сюди вроді йде. Дивись. Ну яке воно нагле вже. Ну я розумію, що її хата, ну. Дай мені доробити свою справу. Біжи, біжи за мною, біжи. Біжи, біжи. Біжи, біжи. Ї, що в двері забіг. І що?
Stay out of my house, you little brat.
Десь забрав, все. Тепер поставити мені, напевно, туди і все. Я думаю, що все. Буде за до побачення. Все. Е, тепер що? Закрутити то все, чи що? Чи що вони хочуть? Щоб я зібрав докупи? Зробіть щось, щоб міс Ті не помітила. Може, клеєм заклеїти? О, все, закрив. Все, тікаєм. О, тепер ми все зробили. До побачення, міс Ті. Слухайте музику, танцюйте. І зараз буде Макарена. Ану. Оце файно, все зробили і тепер просто почекати. Лиш би воно все сі зробило добре. Прикиньте, воно зараз не схоче танцювати, піде спати там. Вона може вийти до мене ще на двір. Давай, давай, йди, йди, йди. Йде, йде, давайте, давайте заставочку. Ні, йде до виходу. Ну та чого ти йдеш сюди? Чого вона йде? Диви, вийшла на двір. Стоїть. О, вернулася назад, вернулася. Вона подивилася, що нікого немає і може танцювати. Йде. Йде до того вроді. Все, завжди танцювати. Дивіться. Давай, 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 давай.
Ого! <laughs> Отой зараз натанцюється, дивись, дивись, гопака. <laughs> Ніфіга собі! Диви! <laughs> Оце, оце прикольно зробили. <laughs> Яй-яй-яй. Ні, ну прикольно добавили. Наступне? А наступне що? Що це наступне? А вона щось має їсти варити? А ні, якісь хімікати робить. Давай, давай. Secret Potion, давай ти, Secret Potion. О, йой, страшне. Дивись, дивись. Я її зараз там такої наколочу, що буде ще гірше. Смійся, смійся. Ти вже сі натанцювала. О, окуляри, до речі, треба буде забрати. А все, все. Коротше, на другий раз пройдемо оцей новий режим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.